Мова це коріння народу. Мова це скарбниця мудрості. Українська мова вільних людей.
Мова це музика душі.
Мова Д Н К нації.
Мова це серце народу.
Мова це крила.
Мова це оберіг.
Українська мова найкраща.
Лине Україною мова серцю мила, я заплету мелодію у слова. Що було, полинуло, за водою сплинуло, але мова рідна я жива. Незів'яне джерело у моєї мови буйним садом зацвіло українське слово, і малечі заспіва мама українка, як з лелечого крила падала пірінка.
Писемності мові наша сила, вони народ єднають нас, щоб гордість розгорнула крила, надії вогник щоб не згас.